Всім привіт, народ! Вриваємося в катку після оновлення PUBG. Побачите, як граната виконує за мене мою роботу, нову деталізацію мого ретромобіля, як точність перемагає хитрість і, звичайно, цікавий фінал. Тому авансом вподобайку і про підписку теж не забувайте. Всім гарного перегляду! Зараз ще оцю катку відіграємо і будемо грати вже з пацанами. Так, полетіли. Стадіон так стадіон. <laughs> Зараз я думаю, що я там швиденько злиюся, але не факт. То мені ще реально до стіків треба привикати, але чутливість класна. Ну, типу, набагато краще, ніж була до того. Я зацінив. Парашут такий непоганий. Чисто в стилі PUBG, дябчик. Правда, він такий, як з Майнкрафту, ну, але тим не менше. Так. Тиць. Блін, оце мій пішов лут. І М-ка зразу випала, і цей. Так, бандажі мені їх треба буде полутати. Поки на Аську це поставимо. Забираємо, забираємо. Слабенько. Четверта оптика не помішає. Бляха, я щойно скинув цей.
Я щойно скину цілу купу патронів. Добрий вечір, народ, дякую за лайк. Ні-ні, краще. Ось так. Якийсь той чоловік не був багатий на лут. О, два компенсатори. Такого давно не бачу. Так, граната сюди, безешку. Блін, що викинути? Моліка? І давайте ми патроні трошки скинемо. І доберемо решту. Отак. Доброго вечора, друзі. Дякую за лайки. Про підписку теж не забувайте. Ні, тут вже щось забагато тих безешок валяється. <laughs> Все, все, все. Я зараз оцю каточку добиваю і йдемо в сквади. Дімончик, подивись, ну я тут залутався просто як в касті, якщо так можна сказати. Шкода її злити. Так, в зону сюди на тест-трак перше. Саме гірше, що я тут сам падав. Типу, я навіть не маю з ким пофайтитись нормально. І компенсатор, і Аська, і М-ка, ну блін. <laughs> Зараз відкисну. Або. Чи як Дімончик, ти хотів подивитися, блін, ну вона виглядає просто шикарно. Швидше це була коробочка. Та ти що тут і фізику тої машинки проробили, блін. Але ж вона гарно виглядає, то просто атас. Підозрюю, що Дімончик все одно скаже, що корито. <laughs> Але це моє корито. Оп, яке я чуть не втопив. Ні, гарно, гарно виглядає. Зробили словом так, як треба.
Салончик. Чик. Дав. Ну і фізику кулі вони тут, здається, гарніше проробили. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що краще стало. Якщо так, то стрільба в PUBG вийде на новий рівень так само. Їдемо його заберемо, це тупий бот. Аеропорт. Набагато, набагато. Набагато стало краще. Ох ти що, уфо. Уфо відкис. <laughs> Слухай, це прям от можеш перемотати. Це буквально хвилину назад, я так і казав, що ти то скажеш, по-любому. <laughs> Тому ти мене не вразив, чоловіче. Я знав, що так буде. Ах, шкода, що він не має глушника на. Мало смайликів. Ага, ти не до мене, я поняв. <clears throat> Ти упереджено береш, бо як би з міномета 125-го стріляв. Ні, не з міномета і не зі 125-го.
Це що, прикол? <laughs> Слухайте, він просто взяв мене, врізався, а тоді зіскочив. Він хотів мене що, мотоциклом задавити? Дивний момент був. Причому це був прям не бот, це був гравець, людина. <laughs> Но в нього не вийшло ні тим, ні тим. Авторитетом теж не вийшло. Він старався. Питань нема. Так, все, їдемо в зону. Патронів, до речі, маловато. Ми маємо де їх взяти. Це десь отут було. А, от є. Всім доброго вечора. Захилились. Ага, не вийде. <clears throat> Нема в нього сімерок, ну нічого. 190, 192,5. Ні, не 5, 8 в М-ці. На перший час перебитися мені хватить. Оп! Трошки не вийшло. Мало би бути навпаки, що... Ага. Що авторитет би канав? Так, ми в зоні. Тільки буде мінус того, що я буду під скелями тут стояти зараз.
А чого вона димиться? З якого? Поняв? Та, я тоді зараз зайду. Я вже, можна сказати, ближче фінішу доходжу. Блін, ну мене ті кольора просто крадуть. Ти що гониш? Ну це ж кайф. Ну, типу, я не знаю, народ, як вам воно передає. Але, блін, в мене на моніторі це так. Це просто космічне задоволення. Бам! <laughs> Ну, бачиш, і таке буває. Що тут зробиш? І що тут скажеш? Яка. <clears throat> Я думаю, що ви поняли, що я хотів сказати. 196, 8. Так, секунда. 6 і 10. Все. Чекай. Відеокарти фармлять бабки? Це що? Може, в мене глюк? Але мені показало, що там хтось був.
Сережку винесли, Дімон сам. Все поняв. Слухай, скажи, будь ласка, що це от. Мене вже 2 хвилинки почекайте, я вже в топ-25. Бляха, був голографічний приціл. Що я? Так, а це вже класно. Ні, розробники гри, чесно, народ. Вони прям молодці, вони цю гру вивели ще на рівень вище. Ну, дякуючи графіці, от мене дуже воно, чесно кажучи, підкрадає. Коли граєш в такому красивому ігровому світі, воно прям манить мене, дурманить. Там безешка. Хорош. Є! Забрав. Так, друзі мої, одну секундочку. <laughs> Ні, слухай, не бачив. Ну, підозрюю, що ж там прям дуже гарно, та? Я з тою відюхою точно не стикався. А чого ти кажеш, що не таке задоволення?
Так, 12, так? Зараз кімпів повилазять. Або не повилазять. Бачу. Зараз, зараз, зараз прочитаю, Дімончик. Дав. Добре, одне менше. Працюємо далі. 5300, ну слухай. Серйозно? Серйозно теплий? Вона аж така дорога? Ну там, напевно, якість зображення взагалі космос, ні? Так, там щось шило. Нормально? Я, правда, не подивився, що саме там нормальне шило. Так, народ, ну мені варік поки що. <laughs> Зараз, Сережка, от якраз дограю, подивись, це вже топ-5. Я дограю і йду до вас. Лечу на повних парах. Показалось. Тобто ви мене, якщо щось, то ви мене почекайте. Показалось. Не показалось. А оце вже може бути. А оце вже може бути цікаво.
Добраніч. Блін, як же я там не попав? Ох ти що? Оце я зловив. Так, Дімончик, бачу, ти вже запустився. Зараз, секундочку. Так, в мене за спиною нікого, я так розумію. Ну, звідки ж він мене побачив, правильно? А! Якщо я правильно розумію, тут ще десь машинка їздить. Ну, це сильніша помилка.
Та ну, серйозно? Дебіл. Фу-ху-ху. <laughs> Так, друзі, добрий вечір і лайк, будь ласка. На, бляха! Ти на кого поліз?